Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати такий експеримент. Це листочки фіалки, які були пророщені у воді. Це був протяг ці плями на листочках. І вже минув майже місяць, і отакий результат. Бачите, були зроблені отвори в пінопласті, і листочки плавали на воді, і знизу утворилися корінчики, і вже дітки, малесенькі дітки. Таким чином теж можна вкорінювати листочки, але краще мені в ґрунті, бо ці корінчики, вони звиклі до води, і зараз може бути довгий час, щоб їх перевчити на ґрунт. Ґрунт я беру для фіалок. Тут є кокосовий ґрунт. Дуже такий він рихлий, також є перліт і добрива, мінерали. Дуже гарний ґрунт, мікроелементи. Отакий субстрат. Торф, агроперліт, кокосовий ґрунт. Дуже пухкий, гарний ґрунт. І треба перевірити цей ґрунт, щоб у ньому не було жодних комочків, щоб ґрунт був дуже пухкий. І всі оці волокна, все, що може зустрітися, треба передрібнити. Листочки дітки люблять дуже пухкий, без грубих частиночок ґрунт. І ці корінчики, вони зараз мають, як не легені, а жабра працюють. Їм буде потрібний час, щоб вкорінитися і щоб виросли корінчики, які можуть існувати у повітряному просторі. Ще можна додати в ґрунт, можна подрібнено дуже мілкий мох, але мох не сфагном, простий лісовий мох. І вугілля подрібнене можна ще додати. І я буду саджати отакий звичайний одноразовий стаканчик. Зараз я зроблю знизу отвори обов'язково, щоб виходила водичка.
Отак з двох краєчків відрізаю отвори приблизно пів сантиметра. Такий одноразовий стаканчик. І це дуже гарно, коли прозорий стаканчик, то можна побачити, коли ж вкорінилися чи вкорінилися листочки, коли ж це саме відбувається. До речі, дуже зручно в пінопласті пророщувати листики. Вони обережно плавають, постійно знаходяться у водичці, як би не висихав, не вивітрювалася водичка, пінопласт постійно плаває на водичці і листочок торкається води. Отака дітка вже є. Зараз треба обережно, щоб не зламати саму цю дітку, вкоренити листочок. Листочок може багато разів використовуватися, і він сам може навіть зрости, збільшитись у розмірах своїх і не один раз давати діточок. Це така вже в мене була ситуація, один листочок 3 рази я знімала з нього діточок і вкорінювала, і вкорінювала знову. От. Так що фіалки дуже гарно розмножуються листочками. От. І надалі я буду поливати нижнім поливом. Ага. І ще один момент. Листочок треба розмістити, щоб він був перпендикулярний до ґрунту. Тобто він має бути вертикально, так рівно дуже стояти. Не лежать на ґрунті, а стоять. Сама пластиночка має бути перпендикулярна до ґрунту, щоб дітки могли піднятися, легко вийти. І ґрунт я насипаю по самі вінця, по самі краєчки стаканчика. Ось такий піддон, і буде полив, нижній полив у піддон. Десь приблизно пів сантиметра водички я буду наливати. І другий листочок також піде в окремий стаканчик. Я люблю саджати фіалки в окремі. Один листочок, один стаканчик. Я ж говорю, що всі листочки, вони такі, як багаторазові використання. Один листочок може ще і ще раз посаджений бути. І він як рослинка, як фіалка вже.
Вкорінюється так само, збільшується у розмірах. І обережно розкриваємо, отак, обережно, щоб не відламати дітку. Бачите, це були протяги, оці плями на вікні. Це був період, коли були холода. От, я обережно обріжу ушкоджений листочок, нічого, він підсохне, затягнеться. Ця травма не дуже страшна. Саджають і половинки листочків, і четвертинки, і третину листочка. Все буде добре. Він уже з корінчиками, хоч вони і водяні, але з часом вони адаптуються. От. І бачите, знову рівний ґрунт. Це роблю так, щоб не було бортів, щоб дітки мали простір, щоб вони один до одного не дуже сильно тулились, щоб вони могли розкритись, розгорнути свої листочки. Тому так високо піднімаю ґрунт. І в піддончик. Ці листочки підуть у тепличку. На перший час можна розмістити у тепличку. Хоча можуть і не піти. У них така... А, ще я згадала, що є такі, використовувати можна керамічні кашпо. Дуже зручно от під розмір стаканчика. Що дуже зручно, вони дуже стійкі і стоять дуже гарно. І це так теж естетично і красиво, так і для фіалочок такі є кашпо із кераміки. От, і можна полити у піддон. Я буду поливати розчином антихрущ із фітоцитом.
Це буде в мене профілактика від мошок, від будь-яких комах, що в ґрунті можуть знаходитись, і від фітоцид, це від грибкових хвороб також, бактеріальних гнилей, щоб була гарна мікрофлора в цьому ґрунті. От, фітоцид від бактеріальних грибкових хвороб. От, і такий розчин періодично я роблю, проливаю всі фіалочки, щоб профілактику зробити, щоб не було захворювань і не заводилися ніякі шкідники, мошки, нематоди у ґрунті. Антихрущ дуже гарно убирає повністю всю цю живність, яка може їсти корінчики, може з'їсти діточки і може самі рослинки залізти всередину. От такий досить міцний я роблю розчин. Ще кожен раз фіалки поливаються теплою водичкою, трохи теплішу, ніж кімнатна температура. Вони не люблять холоду, не люблять протягу. І палячого сонця їм зараз, і взагалі фіалки так не витримують. Може, східні вікна і влітку теж треба затіняти, бо дуже активне сонце фіалка не витримає. І пів сантиметра у кашпо наливаю, це нижній полив. Ось таким чином, бачите, пів сантиметра. Цього досить буде, щоб відчули корінчики, де волога, вони потягнуться донизу. Ну і я не буду робити, напевно, не буду. Подивлюся по ситуації, тепличку не буду робити.